Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що відбудеться з хвилини на хвилину? Загальний розклад. Отримаєте подарунок, можливість, шанс, інформацію. Ну, а далі вирішуйте, скористаєтесь чи ні. Чоловік з'явиться в вашому житті, загалом інформація, шанс, пропозиція. Ви для себе визначите і будете вдоволені даним шансом, даною можливістю, що таким чином ви зможете реалізувати і досягнути. А час прийшов. Переродження, відродження. Відродження вас як професіонала, людини, яка займала і раніше активну позицію, і на даний момент вищі сили надають вам можливість реалізувати і реалізуватись. У вашому житті був негативний вплив з боку чоловіка, короля жезлів. І надаючи вам шанс, шляхи дана людина закривала, він отримує бумеранг, а ви отримуєте шанс, можливість, у вас відкриваються шляхи, і ви зможете далі рухатись, діяти і досягати. Да, даному чоловіку закривають можливості, можливо, втрачає статус, посаду. І дана пропозиція і буде стосуватись саме взаємодії з даними людьми. Ви підете в нове починання, дані люди, можливо, навіть двоє чоловіків, які були присутні раніше, тобто ви точно були з ними знайомі раніше. Певний період в вашому житті дані люди закривали вам шляхи, не давали можливості реалізувати і реалізуватись, хоча вони розуміли, що ви ресурсна і самодостатня, королева мечів. Але тепер вищі сили приймають рішення і прийняли вже відносно даних людей, вони отримують покарання, руйнування в своєму житті. Один отримує руйнування планів, можливостей, шансів, закриття шляхів, інший стає жертвою, можливо, навіть жертвою деяких людей. Але сто відсотків він не зможе маніпулювати ситуацією і, незважаючи на той статус і авторитет, він буде в залежності від даної людини, яка буде керувати його життям надалі, маніпулювати, використовувати його, але він то не буде мати перспективного розвитку і реалізації тих планів, яких він бажав, тієї цілі, тих результатів, тобто він не отримає, він буде жертвою, стане жертвою іншої людини. Ну, а ви підете в нове починання, ви отримуєте шанс, можливість.
В реалізації. Потрібно пропрацювати розбите серце, ну тому що ніяких розчарувань. Проявляйте силу волі, силу духу і працюйте. Ідіть. Зовсім по-іншому дійте. Немає сенсу згадувати або думати про те, що не подолаєте. Ні, ви сильна і самодостатня людина. Працюйте, вам дають саме той шанс, яким ви зможете, який ви можете реалізувати і в чому ви можете реалізуватись. Тому вірте саме в власну ресурсність і в себе, в те, що ви досягнете того, чого бажаєте. Завдяки даному шансу і даній можливості. Дякую.